Всім доброго утра, з вами Вова, і добро пожаловать на игру Roblox. Вчора вийшов хоррор, самий страшний ліфт. І більш не пиши, ну, ще одна серія, ну, страшилка вийде в ту п'ятницю, ну, цю п'ятницю, блін, по-русски говорю. Капець. Сьогодні заграємо Metro Life City, хто не ждав, не чекав. Ну, получается, дві серії вийдуть Metro Life City, не знаю. Бо це як то. В четвер вийшов Шрек Мотель 2, хоррор вийшов. Потім понеділок Брукхевен і вчора страшилка, а це сьогодні Metro Life City виходить, там дві серії будуть. Ну капець, а потім. А давайте потім Лівітопію. Ну капець. Ну я радий. Ну я радий. У мене на каналі стукнуло 68 підписників. Це капець. Ну не капець, це вже крутий. Я крутий блогер. І ще, друзья, пишіть мені коментарі в Телеграмі і Ютубі. Пожалуйста, і поддержіть мене. А чо я? Он зайшов в Метро Сіті. Он ще це зараз виходить перша серія і там. О, мені друзья пишуть. Ну капець. А, це вчора з Машею грали Роблокс. До 2 часа ночі грали. Ми їздили в басейн поплавати. А я случайно забув одежу вдягнути і шорти вдягнув. Блін. Та тут дом не, я Маші живу, я машину купив даже. Робота мене таксистом і ну. От там на новому сервері, ну, в місті, от там я поліції працюю, работаю, працюю, блін. У мене машина є, дома не є. Капець, я два дома купив. Один дом купив в Польщі, один в Україні і тут, в Німеччині. Ну, ще в Росії. Еще подпишитесь на канал, ставьте лайки и нажмите на колокольчик. И не пропустите ролики, выходит каждый день специально для вас. Короче, друзі, у мене на каналі 68, я вже там в телеграмі написав. І кружочок написав, капець. От то я був в шокі, блін. Ну чого це так мені, друзі, от так більше друзей підписалось? Фіга.
Зараз Ютуб на воздух полетить. Так Міша був правий. У мене такий лучший друг, Даня у мене лучший друг. Я Даню не буду обіжати, він у мене самий друг хороший. Артем теж. У мене друг Артем і брат родной, ну, рідний брат. У мене не хороший брат. Я вчора з ним годину говорив по вайберу. Капець. Я його спитав, він буде грати метро, ну, з нами? Ні, я не, в мене Роблокс лагає, капець. Артем, мой брат Артем, лучше тобі надо телефон новий купити, як у мене. У мене Redmi 12, він потягне все. У мене потягнув Роблокс, ну він потягнув Roblox, Call of Duty даже, і танки потягнув, бо я танки цілу ніч грав. Ні, Roblox, верніше, щось з пам'яті вилітає. А це я вийшов ролик записати для вас, друзья любимі. У мене любимий друг це Міша, Мілана, Еліна, ну ще дівчина Маша. Мені Маша теж подобається, вона. Капець, ну я і доброжаю ролик Смок би зайшов, блин, смоки. Капець, ну для вас записую ролик. Ну зараз я нічого не я сиджу в обід і вечерю це цього Нікіта дебілого, дебіло. Короче, не слухайте, не важно. Я з ним вже спілкуватися не хочу. І добро на Метро Сіті, що тут не поділимо? Може, на машині покажемо або в аквапарк поїдемо. П'ять, Маша знов напише мені того: "Вова, давай ще пограємо". Ну так, конечно, пограємо. Ну я за. Я за Машу, ну, уважаю Машу, Мішу уважаю, Мілану уважаю, Еліну уважаю, Даню уважаю, у мене Даня хороший друг. Я таким друзям не буду по-плохому говорити. Ну, коротше, друзі, дивіться. Я не буду нікого по-плохому робити. Наприклад, Міша. Міша в мене лучший друг. Він вернувся де-то понеділок у Метро Сіті. Я не знаю, неділю може. Капець, у мене лучший друг Міша. Короче, друзья, пишіть мені коментарі. І в цьому роликі наберіть 15 тисяч лайків. О, точно. У мене там в предыдущих шортсах у Майнкрафт у мене набрав 1200 просмотрів. 1200. Уважай, знаєте таке? Хай мені 1 мільйон набрав. Я в шокі був. Сейчас YouTube полетить в воздух. Опять, іде, все, не важно. Так, що тут по Metro City? А, можемо на машині покататися. Де моя Lamborghini Urus? Опа, моя машинка. Ой, навіщо я фари купив? Почекай спокійно музику. О. Хто не вийшов Метро Сіті, вон дивіться, тут є кафешки, є школа, є поліцейський участок, там церква.
Квартиру тут воно тут. Вон десь квартира.
Here we are. We ain't never gonna stop.
Ресторан тут музику.
Green light, don't let me go. Here we are. And even when we gon' keep going till everybody knows who we are.
Вот супермаркет, церковь. Тут здание, це як
We ain't standing on the sideline. We in the game trying to make it to the top. We in the game trying to take it. Yes, we are. And it's the stand you've been waiting for. Here we are.
А, це басейн там не спортзал.
Dug deep in the trenches in the fight against the fake ones with the dentures when they bite, when they bite.
Кафешка, наркомат, тут не буде, тут не буде.
No bars left the sentencing with light.
Це кафешка не буде.
You can feel it when we enter, cut the tension with the knife.
Зараз здание там кафешка ресторан.
With the knife. Can't stop till at least in the A-list. A beast in your playlist. I'm a feast till you way less.
Зараз друзі, дивіться, зараз український кафе.
It's nothing personal to each of you haters when I sting like a bee. Rest in peace to the greatest. To the greatest. So who wanna contest this going up against me?
Всім привіт!
Worse than breathing asbestos.
А короче, сюди.
I'll be leaving you breathless. I am bad for your health, not the one you should mess with.
О!
Cooler than the tonic is ice with gin, a slight grin.
Видали?
Got 'em wishing I would write for them.
Бо я українець, мене не поважаю. Маша вважає мене, Мілана теж мене поважає, а Нікіта мене дурак
'Cause I'm nice with the pen, and you know we in here when the lights get dim.
Here we are. We ain't never gonna stop. We got the green light.
Так, це музика.
Don't let me go. Here we are. And even when we reach the top, we gon' keep going till everybody knows who we are.
А що це просто викрасити? Блин, я фари забув включить.
We in the game trying to take it. Yes, we are. And that's the stage you've been waiting for. Here we are.
However long it's taken, I'ma make you forget.
Сейчас я дачу покажу, бо я Машу живу.
By the time they were mistaken, I was faking the threat.
Та то вибили.
Alzheimer's about time I got 'em shaking their heads and wrapping circles round you clowns without breaking a sweat.
Вон, дивіться, тут пляж, я там іду, друзями отдыхаю.
Sweat. Got the green light, mashing the accelerator while you free falling like you're crashing in an elevator.
Відпочиваю.
I'm blowing up, thumb smashing on the detonator, giving you a shot of adrenaline. Call me Vincent Vega. I go hard in the paint, see the perspiration.
А тут живу Маша, я тут стане просто з нею разом живу.
Plus respect for the greats, that's my inspiration. As far as what I create, there's really no mistaking me, 'cause all these fake MCs perform impersonations.
Пляж такий багатий просто.
Light it up like a chain reaction.
Машини купив даже, зараз дачу куплю.
Give the people what they want, 'cause they came for action.
Та блін, ну, таранить цим дебір.
Lanes in the game only gave a fraction, so the genius advice is the main attraction.
Here we are. We ain't never gonna stop. We got the green light. Don't let me go. Here we are. And even when we reach the top, we gon' keep going till everybody knows who we are. We ain't standing on the sideline.
Так, я трохи, ну, креатив музику.
We in the game trying to make it to the top. We in the game trying to take it.
Ну, тут, друзі, все немає.
Yes, we are. And that's the stand you've been waiting for. Here we are.
Ну, блін, ну, мені шкода з Мілану, хочу з Нікітою записати, а Нікіта якийсь дебіл просто. Ну, я Нікіту просто, я його зараз закопаю, приїду до нього, сусід закопаю його, і щоб там подохнув просто. Ну, кстати, у мене на телеграмі ще 14 підписників у мене.
А 15 це був Нікіта, а він видав. Ну так, правильно, я правильно поставив, щоб я заблокував. Я Артема не буду. Свого родного брата Артема друга не буду їх заблокувати. У мене ще три. Чого? Капець, друзі, у мене три Артема. Родной брат Артем, друг Артем і з України в мене Артем. Короче, друзі, хто буде дивитися мій канал у Ютубі, цей ролик вийде на канал.
When I sting like a bee, rest in peace To the greatest, to the greatest.
Я приехал на свою дачу.
You wanna contest us, going up against us, worse than breathing asbestos.
Тут Можна шашлики жарить, можна палатки лежати, можна моя машина стоїть.
Breathless, I am bad for your health, not the one you should mess with. Cooler than the tonic and some ice with gin. A slight grin, got 'em wishing I would write for them.
Вон лежанки, можна полежать можна.
'Cause I'm nice with the pen, and you know we in here when the lights get dim.
Here we are. We ain't never gonna stop. We got the green light. Go, let me go. Here we are. And even when we reach the top, we gonna keep going.
Капець, це обзор на мою дачу, бо я з Маші живу. Там великий. Цю дачу купив, не знаю скільки. Скільки стоїть. Це на Машу купив. Я дачу купив десь 1 мільйон доларів. Дачу. За одну і машину купив, капець. У мене Lamborghini Urus є. Зараз будемо Артемом устроїти гонки. Мой Артем мене такий крутий. Ну, мой брат рідний казав, що в мене лагає Роблокс. Артем, чого тебе лагає Роблокс? Я його спокою просто. Надо мого брата, друзей успокоить, рідних теж успокоить. Я з ним говорю по вайберу. Артем, успокойся. Успокойся, Артем. Не будь диви. Короче, Артем, диви. Ніхто тебе не буде кидати, подружишся заново поляками. Он моя сестра Аліна, ну. Ну і поляки, друзі, а у мене так само є одногрупники поляки. Я не кидаю, у мене група хороша попалась. Українці, білоруси, у мене, поляки, я з ними спілкуюсь, ну. Це потім поговорю. Так, що тут, дивіться. Обзор на мою дачу. Дачу і мой дом, бо я дома живу з Машею. Телевізор дорогий, диван, стулом дорогий. Дороге тут все. Так, тут що? О, зона відпочинку. Пылесос є. Кухонька, кухонька, тут можна просто з друзями поболтати. Короче, моє день народження буде в моєму дачі або в Маші. Попрошу Маші, хай зробить. Вона зробить мою вечеринку, капець, я буду святкувати, я буду багато. У мене тут три поверха, тут ванна з туалетом. Ну, з душом, баран.
Так, тут що? Ага, тут дві комнаты, дві комнаты. Дві кімнати. О, знову зона отдыха і телевізор. Капець, у мене на першому, на другому поверсі два телевізора і зона відпочинку. Блін. Дитяча зона, тут та діти грають. Комп'ютер, робочий стол, тут моя комната. Пец, вот тут я відпочиваю. Нічого собі, який ремонт зробив ноутбук з туалетом. Ой. Оце чихнув мені пил попав мені в нос. А. Ну, дивіться, друзі, куди зайду. Дивіться чат. Отут я переписую зі своїми друзями, з Машею переписую отут там. Капець, я вчора ввечері Мішу уговорив. Хай мені Еміль добавить друзья. Вона не слухає мене, він не чує. А навіщо я їй добавив телеграм, капець. Во 8:35. Скоро Майнкрафт вийде. Яка? О. Обзор на дачу. Так, я дальше поїду. Ну, а моє напротив, власне, напротив мене сусід живе, і він дом сусіда. Короче, це, друзі, в мене перша серія виходить Роблокс, у мене перший тут. А друга серія це дочетна Не знаю.
Here we are. We ain't never gonna stop. We got the green light.
І не пропустіть цю п'ятницю відеоролик вогняного примару.
Gon' let me go. Here we are. Even when we reach the top, we gon' keep going till everybody knows who we are. We ain't standing on the sideline. We in the game trying to make it to the top. We in the game trying to take it. Yes, we are. And this is the game you've been waiting for.
Фух, мене музика успокоює.
The fight against the fake ones with intentions when they bite.
Ну, мені ще Маша успокоїть з Аліною. Я предлагав Машу свою дати.
No bars like the sentencing with life.
Дякую, Маша, я привіт питання відео.
You can feel it when we enter, cut the tension with the knife. Can't stop till at least in the A-list.
І Аліні так само. Аліна мене подруга собі так.
A beast in your playlist, I'm a beast and you way less.
Капець, у мене я в шокі був.
It's nothing personal to each of you haters when I sting like a bee.
Мене Еліна це лучший його друг.
Rest in peace to the greatest, to the greatest.
Міша лучший друг пише мені.
So wanna contest that's going up against us.
Артем теж пише, мой брат Артем пише. Я
Worse than breathing the I'll be leaving you breathless. I Your health, not the one you Should mess with.
Зараз я не тут. Може, тут тоже. Блін, там буде дівчата, ні, я не хочу.
Slight grin, got 'em wishing I would break them.
Ну, повезло, в клубі нікого немає. Зараз я.
'Cause I'm nice with the pen, and you know we in here when the lights get dim.
Here we are. We ain't never gonna stop. We got the green light. Go, let me go.
О, мені повезло. Так. О, у мене 51. Мені давайте. Нет. О, на тушу. У мене один просто чого на тушу. Ну, що тут, друзі, бачите, я собі прийшов. О, зараз, друзі, прийдуть капець буде. Забавно. О, мені вже 52 лайки. А, я знакомиться не буду, я не. Всё. Ну капець, я тут, блін, щаслива людина. Ну, а тут. О, ще один їде, дивіться, їде, їде, блядь. Оцей спішить на вечеринку. Вот. В клубі були, зараз поїдемо до поліцейського участка, он десь тут.
Кому-то сподобалось Metro City.
And even when we reach the top, we gon' keep going till everybody knows who we are.
О, 19 минут, блин.
We ain't standing on the sideline. We in the game trying to make it to the top. We in the game trying to take it.
Вот там поліція.
And that's the shame you've been waiting, but here we are.
However long it's taken, I'ma make it forget.
О.
About the time they want me.
Ну що, друзі, сподобалося Metro City місце? Якщо пишіть коментар да або ні. Так або ні. І ще, друзі, підпишіться на канал на мене. Подпишіться на канал, ставте лайки, давайте наберемо 15 тисяч лайків, вийде новий ролик. І на колокольчик не пропусти ролики, виходять кожен день спеціально для вас. Ну що, з Вова, всім пока. Увидимся в игре Майнкрафте.